Маринуємо ошийок, будемо робити святкову буженіну. От беремо для цього найкраще брати ошийок. От, беремо такі приправи для приготування, натирання. Кого які є, але основне це перці, лавруха, коріандр, хмелі сунелі можна додати. А основним інгредієнтом має бути часничок. Перерізаємо його, чимало я начистив, перерізаємо його навпіл. І соль. Соль беремо з розрахунку пів столової ложки на кілограм м'яса сирого. В м'ясі робимо отвори, куди будемо вставляти чесничок. Зразу багато не робіть, бо ви забудете, де вони. Так штук 5 зробили і можна вже його втикати, брати чесничок. І сюди ми втикаємо по Ось, нашпигували весь шматок гарненько чесничком. Тепер все солимо. Розподіляємо всю виділену нами сіль рівномірно з усіх боків, зсередини. Приправи перемішуємо всі, даємо на дно у мисочку. Тепер покриваємо все слоєм наших сумішів приправ. Також рівномірно. Можете спочатку одну сторону покрити, боки покрити, тоді покласти в миску і вже верх в мисці доробити. О, тепер дороблюємо верх наш. І у нас виходить, вона всім намазана, всіма інгредієнтами потрібними. І будемо відправляти цей шматочок у холодильник, ну, не менше, ніж на 2-3 годинки. Вона пустить сік, просолиться. Більше можна.